Так, прислали мені тут на тест якісь Samsung незрозумілі, начебто навіть не оригінальні. Е, але суть не в цьому. Е, дві однакові збірки, але різний дріт. Тут дванадцять А В Г, тут десять А В Г. Жорсткий, правда, але не, це не, не суть. Давайте спробуємо засікти е, нагрів дроту. Е, вона у мене розряджається вже дві хвилини. Давайте на три хвилини подивимось температуру дроту. Я спеціально налаштував таким чином, щоб ми конектор не брали до уваги. І оце у нас максимальна температура. Так, я скажу коли. Рівно три хвилини. сімдесят один градус. Ось, е, зараз це закінчиться і подивимось на цій батарейці. Цікаво е, побачити різницю. Е, температура початку тесту двадцять два градуси. Так, друга збірка <coughs> на тесті. дві п'ятдесят дві. Давайте я скажу коли. Три хвилини рівно. Саме гаряче місце у нас шістдесят один градус. Тобто різниця в десять градусів. Ну, цікавий результат. десять градусів на рівному місці. У нас уйшло.